Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — динамічний іменований запит. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередніх відео ми використовували іменовані запити і іменовані нативні запити. Так от, використовували анотацію NamedQuery і анотацію NamedNativeQuery. NamedQuery – це анотація, за допомогою якої можна створити іменований запит. А іменований запит – це спосіб використання будь-якого запиту під певним псевдонімом. Hibernate дає можливість використовувати іменовані запити для сутності, наприклад, щоб не потрібно було розкидати запит по всьому коду. Ну що ж, давайте перейдемо до нашої сутності. Це в нас сутність person. До речі, я тут залишив цю анотацію, закоментував, але отак, в принципі, виглядає а, іменована, а, іменований запит. І так, у нас тут сутність, це person. У нас тут тільки I D і гетери і сетери для цієї I D. Так, давайте тепер перейдемо в наш сервіс. І так, так як у нас тут update, то на базі нашої сутності, якщо немає таблиці, буде створена ця таблиця, а якщо є і наша сутність буде оновлюватись, то і таблиця також буде оновлюватись. Так, refresh, немає таблиці. Тобто перший запуск нашої аплікації створить цю таблицю. Так, подивимось. Create table. I D і те, що вона є primary key. Тому що I D, точніше, таблиця без primary key, ну, це важкувато буде. І так, давайте зробимо збереження. Всередині сесії транзакції ми створюємо в нашому циклі десять разів ітерація session persist, туди передаємо new person. Тобто фактично створюємо клас new person і робимо йому persist. Transaction commit і session close. І таким чином у нас будуть створені десять запитів до бази даних на створення, в принципі, рядка в таблиці person. Тобто буде десять записів. Від одного до десяти. Все. Для цього, в принципі, для нашого тестування цього буде достатньо. І так, як ми робили, в принципі, раніше. Звісно ж, всередині сесії транзакції, наприклад, використовували нативний запит. Можна, в принципі, і не нативний, але я тут залишив спеціально нативний. Create native query, кажемо select all from person where I D і between, і передаємо сюди параметр start I D, end I D, і тут їх використовуємо. До речі, можна отак от зробити. Там далі, до речі, я так і використовую. Так, типізуємо під person. Перший параметр ставимо два, другий параметр. Угу.
Отак. Другий параметр у нас чотири, get result list, і таким чином отримуємо типізований список під person, transaction commit session close, і робимо бряку після всього цього дійства. І ми повинні отримувати три а, наших person. Між двойкою і четвіркою, і два і чотири входить в цей запит. Тобто виходить два, три і чотири. Наш запит виглядає наступним чином. Select all from person between I D, і тут вставляється двійка, а тут вставляється четвірка. Це, в принципі, як варіант нативного запиту просто. Можна, в принципі, зробити S Q L запит. Там треба робити create query, виклик. Але давайте тепер подивимось, як нам створити наш динамічний запит. Так як у нас, в принципі, тема — це динамічний запит. Звісно ж, всередині сесії і транзакції. Ми у сесії викликаємо просто метод create query. Пишемо from person where I D between. І я тут, в принципі, вставляю ці як параметри одразу. Іди сюди. Start I D і end I D. Роблю конкатенацію таким чином нашої стрінги, типізую під person. А потім у Session Factory викликаю метод add named query. І передаю сюди, як буде називатися наша, е, наш іменований запит. Я спеціально роблю для цього string, final string static. Йдемо сюди. І, до речі, по цьому, по цій стрінзі я потім буду і викликати цей динамічний запит. Робимо query, transaction commit і session close. В принципі, все. Таким чином, в цьому методі я просто зберігаю цей динамічний запит. Якщо я зроблю запуск своєї аплікації, в мене метод цей виконається. Бачите, нічого не сталося, в принципі, в консолі нічого не показує. Але коли виконався session named query, в принципі, оцей код, то в мене було збережено цей іменований запит. Давайте тепер викличемо цей іменований запит. Я спеціально залишив попередній метод, тому що нам треба ж, коли ми будемо викликати, він повинен існувати. Якщо ми його не створимо, то у нас, в принципі, буде помилка. Я вам покажу потім це, як працює. І так, всередині сесії транзакції тепер ми кажемо session create named query. Створіть, будь ласка, named query на базі нашого збереженого. Ми його типізуємо під person і set параметр start I D, end I D від п'яти до семи, потім get result list, отримуємо список персонів. Transaction commit, session close і робимо бряку. Так як у нас від п'яти до семи, тобто буде п'ять, шість і сім. Дивимося. п'ять, шість і сім. Супер. Запит. Select, ну, в принципі, так і у нас тут е, через S Q L зроблено, то він для себе його адаптував а, е, з полями, а не через зірочку. From person where P один, ну, то, в принципі, I D між нашими параметрами. Дивіться, до речі, він додає більше, ніж ми написали. Between і так, між п'ять і сім, потім offset, якийсь параметр rows, fetch, first, rows only. Ого, крутий чувак. Непогано. Ну, добре. Давайте вам покажу, що в нас е, все це працює, тому що ми створили цей іменований запит от в цьому методі. Якщо я не буду його викликати, наприклад. Одразу просто викликаю е, get with dynamic named query. І все. Я його викликаю тут, типу стрінга ця є, але ми не викликаємо цей метод. Ну, давайте подивимося, що в нас вийде. О, бачите, no query is registered under the name dynamic person I D duration named query. Що це означає? Те, що ми спочатку його не створили, щоб його е, викликати. Отже, ми можемо створювати не тільки з допомогою анотації NamedQuery і Named Native Query іменовані запити, але ми можемо навіть в runtime і динамічно створювати свої іменовані запити за допомогою session create query. Ми отримаємо, в принципі, query. До речі, якщо я хочу створити create native query, то мені, в принципі, туди стрінгою треба передати нативний от такий, от, наприклад, запит. А далі, сюди буде потім створена, здається, native query. Треба подивитися. Native query. Так, native query, в принципі, також його сюди потім передаємо add named query. І також його потім викликаємо через create, е, здається, name, угу, create native query, скоріше там. Треба подивитися. А, це, можливо, є а, різниця, коли ви створюєте просто а, іменований запит і іменований нативний запит. Можете, в принципі, з цим а, попрацювати, подивитись, як це працює. Так от, ми можемо в рантаймі створювати наші динамічні отакі ось а, запити, якщо, в принципі, це е, є необхідність, але бажано робити назву, name його, ось таким чином, щоб ви просто не заплутались. Ви його створюєте по цій стрінзі статичній final, і потім його викликаєте. Таким чином у вас буде менше багів, якщо вони, в принципі, взагалі будуть. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.